Андрій Суржко, ветеран російсько-української війни, отримав важке поранення на передовій. Після складної реабілітації повернувся до активного життя. Зараз працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік підтримує тих, хто проходить складний шлях протезування.
Андрій Суржко – ветеран війни, який втратив нижні кінцівки на передовій. Після складної реабілітації повернувся до активного життя, працює провідним економістом у Вінницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чоловік допомагає побратимам подолати шлях протезування. Каже, держава покриває вартість протезів. Їх роблять індивідуально для кожної людини з урахуванням потреб та особливостей тіла.
Відвідую хлопців, які отримали також тяжкі поранення. Це в частності іде це ампутація. Розказую їм про шлях, який треба там до відновлення, просто як воно відбувається. Від себе розказую про, ну, якісь нюанси по протезам, так як я володар двох протезів, у мене і стегно, і гомілка.
Андрій був командиром роти десантно-штурмових військ. Воював від початку повномасштабного вторгнення у складі 77-ї аеромобільної бригади. Поранення отримав під час виконання бойового завдання біля Бахмута. Наступив на міну.
Прийшло бойове розпорядження, що от так і так треба завести хлопців туди. І з хлопців завів на позиції ті і наступив на міну, яку перед тим, напередодні, там буквально за 12 годин до того, там вже другий підрозділ намагався штурмувати. І кацапи при відході вони замінували деякі позиції. І, типу, це така була неприглядна міна, що її, типу, я не бачив, наступив і отримав поранення.
Протезування та реабілітацію проходив у вінницьких медичних закладах. Саме там зрозумів, що життя на протезах – це не про обмеження, а про постійний рух і щоденну працю над собою.
Жалітися, що от я от такий, от немає ніг і мені там щось це, ну не буває такого. Якщо боротися вже за життя, якщо Бог дав нове життя, не забрав колишнє, типу, остався в живих, то треба рухатись. А щоб рухатись, треба знаходити якісь, не знаю, навіть той факт, щоб прийняти себе, що вже життя по тому, ну, вже не вернеш.
У складні моменти поруч були рідні та побратими підрозділу. Їхня підтримка стала для Андрія точкою опори, яка не дозволила зламатися.
Я теж задаю це собі питання, звідки взялись ці сили. Як тато каже мій, що є стержень всередині, він не зламався.
Військовослужбовець радить побратимам, які використовують протези, не закриватися у чотирьох стінах, а йти вперед крок за кроком. Адже важливо не лише відновити фізичну мобільність, а й повернутись до активного професійного та соціального життя. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.